Флешмоб, приурочений Дню пам'яті та примирення. Мак як символ пам'яті у світі. Появу цього символу пов'язують з віршами двох людей: канадського військового лікаря Джона Макрея та працівниці Християнської асоціації молодих жінок Мойни Май. Перший під враженням боїв у Бельгії у 1815 році написав твір «На полях Фландрії». Перший під враженням боїв у Бельгії у 1915-му, що починався словами: «На полях Фландрії розквітли маки, між хрестами ряд за рядом». Друга 1918 року написала вірш «Ми збережемо віру», в якому обіцяла носити червоний мак в пам'ять про загиблих. Саме Мойні Май в листопаді того ж року причепила червоний мак на пальто. У 1920 році Національний американський легіон прийняв маки в якості офіційного символу, а у 1921 році червоні маки стали емблемою Королівського британського легіону. В Польщі червоні маки є символом перемоги 11-18 травня 1944 року другого корпусу Ген. Андерса в боях за гору Монте-Кассіно в Італії. Приспів до популярної військової пісні того часу починається словами: «Червоні маки на Монте-Кассіно замість роси пили польську кров».
Червоний мак як символ пам'яті жертв війни вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у 2014 році. Дизайн українського червоного маку розроблено за ініціативи Українського інституту національної пам'яті та Національної телекомпанії України. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. Графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку воно уособлює квітку маку, а з іншого – кривавий слід від кулі. Поруч з квіткою розміщено дати початку і закінчення Другої світової війни та гасло. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями Об'єднані Нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
В українській міфології мак має дуже багато значень. Це символ сонця, безкінечності буття, життєвої скороминущості, пишної краси, волі, гордості, сну, отрути, оберегу від нечистої сили, а також хлопця-козака, крові, смерті. Останніх з перелічених значень квітка часто згадується в українських народних піснях та думах, особливо козацької доби. Ой з могили видно всій долині, сизокрилий орел пролітає, стоїть військо славне запорізько, як мак процвітає.
У відомій пісні «Ой ти, морозенько, славний козаче» мак згадується поруч із смертю козака. Обступили Морозенька турецькі війська. По тім боці запоріжці покопали шанці, ой впіймали Морозенька у неділю вранці, ой недаром ранесенько той мак розпустився, ой уже нас Морозенько у неволю попався. Образ маку нерідко символізує козака, що героїчно загинув, боронячи Україну. З народної творчості як символ, пов'язаний із війною та військом, перейшов у художню літературу Івана Франка «Гей, січ іде, красен мак цвіте, кому прикре наше діло, нам воно святе». Легенду про мак обробив Михайло Стельмах у творі «У долині мак цвіте». Ординці війна скришили, на землю впало тіло біле і наче зерно проросло, а влітку маком зацвіло. Одна з героїнь присвяченого Другій світовій війні роману Олеся Гончара «Прапороносці» гине в долині червоних маків.
Ми пам'ятаємо, перемагаємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки Ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.